Всім привіт, ребята! Ви на каналі Glebus Globus. І в цьому відео в нас буде влог з Албанії. Абсолютно не прикрашаючи, покажу вам життя тут. Як ми ходимо в спортзал, як ми їздимо в спа. Просто покажу вам чистоту вулиць, тому що було багато коментарів на попередньому відео, що ой, в Албанії брудно і так далі. Зараз вам це все покажу. Більше того, цей влог буде розділений на дві серії, і в наступній серії ми поїдемо в сторону Македонії на озеро Охрід, Охридське озеро. Воно знаходиться в, під захистом ЮНЕСКО, це спадщина ЮНЕСКО, тому буде дуже гарно. Ви готові? Cheers! Дзинь! От і починається наш ранок, і починається все з того, що я буду готувати зараз шакшуку. Максимально простий рецепт єврейської яєчні. Зараз покажу всім чоловікам-холостякам на замітку. Рецепт шакшуки взагалі дуже простий. Нам треба нарізати цибулю, нам треба нарізати звичайний перець і поставити на сковорідку, його обжарювати з невеликою кількістю масла. Після цього стакан томатного соку додаємо до цибулі і перцю, даємо його трішечки покипіти, щоб перець став більш м'яким і він впитує в себе цей смак. І потім туди розбиваємо чотири яйця. Зверху даємо спеції, накриваємо кришку і даємо постояти декілька хвилин, щоб яйце повністю звернулося і стало таким конвертиком. Всередині жовток буде трішки вологий, а білок повністю затвердіший. Сніданок готовий. Зараз ще виливаємо сюди остатки підливи, що зверху було на каші, отак красота така. І все. Снідаємо. Потім трішечки працюємо, а потім я йду вам показувати спортивний зал. Все, давай, по традиції за Донбас. Дзинь.
Few moments later.
Це було дуже-дуже смачно.
Після сніданку вриваюсь в робочий ритм. Зараз треба провести планерки із моїми дизайнерами. Так склалось, що я власник ай ті-компанії, і щомісяця мій бізнес створює в районі сорока сайтів для абсолютно різних підприємців. Серед наших клієнтів навіть є б'юті-бренди Селени Гомес, а також великий український бренд Millennium, для якого ми створюємо майже всі сайти. Якщо вам, мої любі, треба буде крутий продаючий сайт, ви вже знаєте, кому треба писати. А посилання на мій інстаграм є внизу під відео. Так що до зустрічі. Ну а тепер пора збиратися в спортзал. Так, ну що, ребята, спортзал від мене знаходиться буквально в пару хвилинах. Я вже принарядився. Будемо зараз робити розминку, пару тонн на біцепс піднімемо перед тим, як іти в спортзал. Це, до речі, моя, моя собака, її звати Маржа. Французький бульдог Маржа. Ну, в честь бізнес-показника, хто не знає. Поки я буду йти, я вам покажу вулиці, людей на вулицях, лавки різні, як взагалі виглядає реальне життя в Албанії. Ну що, погнали? Ить!
Тут ми вже і вийшли. Сумка, спортивки, все зібрав. Люди сидять в кафешках, на дворі сонечко. Вечір, класно. Там зараз, бачите, такі фантики лежать, такі мелочі всякі на, на дорогах. Зліва всякі барахолки. Люди продають всякі взуття всяке і так далі. Ось справа дідусь продає якісь апельсини. Я куплю собі на зворотньому шляху таких декілька пакетів апельсинів, бо я купив собі додому фрешницю, то буду робити з них фреш. Албанська школа нічим не відрізняється від наших шкіл. Так само, як в Україні школи є, так само і в Албанії. Вищі заклади або різні школи відразу можна впізнати по цій архітектурі. Такій стандартній, кубічній. Ось це, ребята, велодорожка, це звичайний тротуар, по ньому будемо йти. Пісюни намальовані, чи назис. Навіть без пісюнів намальованих на плитці, правильно? Таке і в Україні є. Ну, в принципі, я ж кажу, візуально, от ти йдеш по вулиці, дивишся так вліво, вправо, от на цій території ти тупо йдеш в Житомирі. Це уявіть собі Житомир без пальм. Або якесь таке невеличке місто, там Чернівці, наприклад. І от ти йдеш по Чернівцях або по Житомиру без пальм. Тут ось лавка з овочами, де я купляю всі овочі для себе. І це от зараз, ребята, отака, ну, отакі вулиці в не сезон. Зараз тут не прибирають, зараз тут немає туристів. Ну, їх майже немає, дуже мало, бо зараз не сезон, влітку тут буде набагато більше людей, набагато більше будуть, звісно ж, прибирати, підмітати і так далі. Ну, також логічно. Також зверніть увагу, що скрізь біля доріг, ну, є зелені території. Тобто тут дуже багато зелені, але, бляха, от ми зараз з вами йдемо, да? Хоп, і тротуар зупиняється, тут хтось вирішив на ньому припаркуватися. І ти йдеш по парковці. Паркуються вони так само, як і їздять, максимально безбожно. Бачите, є сміття таке дрібне, як в Україні. Тут немає прям ідеальної чистоти, як там в Німеччині на тротуарах і так далі. От, наприклад, да, отут урни стоять, баки. Ну, біля баків, звісно, є там брудна якась територія, десь там щось не убрано. Хорошо, що вони є, це вже плюс. Але отак вдалі проходиш, ну, все чисто, все добре. Можна ходити, дивіться, який готель зліва зараз знаходиться. Називаємо його циганським готелем, тому що він з конями різними, з позолотою, прям ззовні. Бачите, це білий такий знаходиться. Не знаю, що вони так люблять пісюни малювати, але я це приближаю. Бачите, у коней теж є такі нормальні набулдижники. Ого. Тут гарні будинки, це здебільшого готелі. Місцеві живуть в таких е, доволі стандартних, архітектурно без ізлішеств, скажімо так, будинках.
А готелі, да, вони можуть бути гарними, прикольними. Різні такі заклади класні є. Рівень сервісу в закладах, в ресторанах тут набагато вище європейського. Краще, ніж в Польщі сто відсотків. Хоча, дивлячись, який заклад, також треба, дивлячись, чим порівнювати. Якщо порівняти заклади, які я заходив в Кракові, там є заклади з зірками Мішлен, то зрозуміло, що там буде прям все ідеально, тут не порівняти. Але якщо порівняти, умовно кажучи, заклади рівня якогось там Вапіано або такий, знаєте, середньостатистичний заклад, то тут, звісно, набагато краще обслуговування. А отакі, до речі, ребята, ціни на бензин. Дізель і дев'яносто п'ять тут в одну ціну сто сімдесят три лека. Ну, грубо кажучи, ділимо на два, получаємо гривню. Я б сказав, це чисто європейські ціни на бензин. От такі моменти. Ну і, до речі, по стану доріг. От ми зараз з вами йдемо по вулицям. Дороги тут доволі непогані, але їздять вони, звісно, як кончені. Ну, в тому плані, що манера їзди в албанців доволі агресивна. Вони іноді можуть перестраюватися, не включати поворотник, можуть перетнути суцільну лінію на обгоні. В принципі, враховуючи те, що це невелике, скажімо так, провінційне місто, я б сказав би, я б порівняв би розмір цього міста з Житомиром, реально, то в Житомирі їздять, в принципі, ну, так само. Ось ми зараз бачимо, да, приходимо, ребята збирають оливки. Прямо ось дерево, прямо біля дороги, прямо в місті взяли, зібрали оливки. Ми так в дитинстві збирали колись горіх, пам'ятаєте? Ну я ж думав, що тут є такі самі старі, як я, глядачі каналу. Пам'ятаєте, руки такі коричневі були, збирали їх, а потім розбивали і їли їх, як мавпи. Ото моє дитинство було, ребята. Дитинство бідного хлопця, небагатого айтішника. В спортзалі було дуже шумно, тож я вирішив просто озвучити цей уривок відео. Ось дивіться, як він виглядає. Зал доволі старенький, але в ньому є все необхідне. Купа тренажерів, дуже великий простір, тут аж три зали, і людей займається доволі небагато. Тренажери, вони всі функціонують, все супер, нічого зламного немає. Я собі відразу наняв тренера, щоб в мене була яка-не-яка допомога, швиденько показати все, що тут знаходиться. Ось в другому залі знаходиться боксерська груша, є тенісний стол і стіл для масажу. Великий, великі вікна, і головне, що прямо з залу видно море. Це також дуже круто. Воно, от я зараз повернуся, ось буквально вікна залу, а там вид на море. Ну, прикольно, дуже класно. Мені сподобалось. І зал доволі дешевий. Ну, тобто двісті євро на місяць коштує тренування з тренером. Тобто тисяча гривень тренування з тренером — це, в принципі, стандартна ціна, як і в Україні. Я приблизно стільки ж витрачав на персональне тренування з тренером. А сам зал коштує, скільки я заплатив? п'ятдесят євро, сорок євро заплатив за місяць, три рази в тиждень можу ходити в спортзал.
Купив два з половиною кілограмів апельсинів. Зараз буду вдома прийду, буду готувати фреш. Я спеціально купив таку спеціальну машину, фрешницю, щоб робити фреш смачний після тренування. Ммм, як потрясающе. Зараз це покажу, я ж великий кулінар. От, щоб ви розуміли, купив два кулька апельсинів, ці дешевші, ці трішки дорожчі, сливи, ось такі гарнюні, і два баклажани, оце все разом шістсот гривень. Навіть не шістсот, а п'ятсот п'ятдесят гривень обійшлось. Чесно кажучи, по своєму приходу додому я ще сходив в супермаркет і купив креветки, рибу, ось бачите, ньокі, творог. І дивіться, скільки це все мені обійшлося. дві тисячі сто дев'яносто вісім лек. Щоб ви розуміли, у мене з карточки списалася ось така сума грошей. Ну, нормально, тисяча гривень, менше тисячі гривень, пів кілограм творога і кучу всього, і риба, і креветки. Ну, здається, ціни тут ну, прям максимально адекватні. Після цього відразу став це все готувати. Рибу пожарив відразу з перцем, приготував рис, а ще я купив ось таку фрешницю за тисячу гривень в супермаркеті. І вона ідеально працює. З кожного апельсину виходить приблизно дев'яносто мілілітрів соку. Як ви зрозуміли, в нашій сім'ї готую я, тож на моєму ютуб-каналі ще й будуть час від часу виходити прикольні рецепти. До фрешу я додав буквально сто мілілітрів води, а також додаю ось таку таблетку вітаміну С. Вона робить напій слабо газованим, а також закриває всі наші дефіцити вітамінів, які ми отримали під час життя в сірій Польщі. От такий чиназ виходить зараз. Юля включила мультик. Наливаємо сок.
Так і було задумано.
Так і було задумано. Зараз буду убирати. Це ж мій косяк. Ну що, ребят, настав час поставити лайк і підписатися на цей канал. А відео продовжується. Зараз я покажу вам наше побачення з Юлією на заході сонця в ресторані в центрі Дурреса. І заодно покажу вам, як виглядає центр Дурреса. Бо поки що показую вам тільки кадри з району, де я живу. Так, Юля. Тільки я зібрався з Юлією піти на побачення, тут дощ пішов у нас. Все-таки зима — це такий період в Албанії, що можуть бути дощі. Іду зараз в барбершоп. Зацініть, як тип запаркував машину. Ля? Прикольно, да? <laughs> Типу гараж, імпровізований гараж. Нормально так. Мені погода підпортила всі плани. Думали сьогодні вийти на захід сонця в ресторанчик, але на дворі йде дощ. Тому я вирішив трішки змінити наш план нашого побачення і запросив Юлю на масаж. Тому ми зараз підемо на масаж. Але перед тим, як йти туди, я вирішив трішки підстригтися, тому заодно покажу вам, які тут барбершопи, як вони стрижуть і які ціни. Тут дуже розповсюджена культура стежити за собою, у чоловіків особливо. Якщо подивитися на карту, отак прибережну лінію відкрити, то подивіться, скільки тут барбершопів. Їх тут штук тридцять на буквально два кілометри довжини дороги. Конкуренція сумасшедша. І між нами кажуть, що якщо конкуренція велика, значить є демпінг цін. Значить, ціни тут дуже дешеві на стрижки. Зараз перевіримо. От ми зараз, до речі, йдемо по дорозі. Зацініть. І ще один мінус Албанії, але в дощ. Ну, дивіться, тротуар насправді дуже великий. Ходити тут є де. Калюж, ну, бачите, не особливо є де. Але от ми зараз дивимося на велодорожку, і вона просто вся затоплена. Дренаж, але він, блін, даже він забитий, він не спускає воду. Як в Києві. Тут мер Дурреса вчився у Кличка. Ну і отак виглядає барбершоп, як я зараз іду. Треба перепригнути калюжу. Оп. Барбершоп ззовні виглядає дуже прикольно. Давайте подивимось, який він всередині і які тут взагалі ціни. Всередині також все дуже круто. Я подивився ціни і був в шоці. Класний, гарний візуал, гарні дзеркала, дуже приємний майстер, який знає вільну англійську мову. Да, з помилками, да, бі один рівень, але непогано. Дивіться, яка у мене зачіска була до цього. Бачите? Ну, таке собі. Ну що, ребята, мене підстригли. Виглядає все прям супер дуже круто. Зараз буду виходити в дощ. Я вам залишу посилання на цей барбершоп знизу під відео. Мого барбера звати Лео. Лео, все, ми з ним договорилися. Тепер я буду ходити до нього на стрижку, до Лео. А я зараз побіжу в цей дощ, дивіться, який дощара. Побіжу зараз в цей дощ додому. Стрижка, яку ви зараз бачите на мені. сімсот лек! сімсот лек, це триста двадцять гривень. Ребята, триста двадцять гривень стрижка бороди і оця. Йо-майо! Постриг за триста гривень, я не знаю, це як перукарня за сорок гривень, знаєте, в Українах. <laughs> На зупинках є. Тільки це охеренна перукарня, англомовний барбер, класно підстриг, взагалі супер з усіх сторон. Ну я не знаю, ну це прям дуже круто. Так сталося, що приїхали на сорок хвилин раніше. Тепер Юля тут сидить, чекає масажиста, я також чекаю. І насолоджуюсь такою атмосферою.
Масаж тут, само собою, не безкоштовний. шістдесят хвилин масажу розслабляючого коштує п'ять тисяч лек, тобто дві тисячі двісті гривень. Нас привели в ось таку кімнату, тому що у нас парний масаж. Ми в одній кімнаті будемо вдвох. І дивіться, тут ліжка навіть з електропідігрівом, ти лежиш, а тобі тепло. Тоже доволі прикольно. Атмосфера приємна, і нам видали ось такі одноразові памперси. Йо-майо! Это що за памперс, ребята, хто знає, його треба надівати. Ми вирішили бути без цих штук, і, в принципі, все окей. Вони сказали, що це не обов'язкова історія. Я пощекотав Юлю, і ми пішли в Нірвану на цілу годину. Ой, хорошо. Рекомендую. Масаж був дуже хороший, все супер. Ми взяли релакс-масаж, не медичний, не спортивний, щоб прям сильно жмякало, бо це таки салон тайського масажу. Тому так, акуратненько, ніжно, цілу годину. І коштує нам це все десять тисяч лек на двох. Це, ну, сто баксів. Ось яка сума у мене списала з карточки. Ну що, ребята, ми з вами прийшли зараз майже в центр Дурреса, запаркував свою машину прямо біля знаку евакуація. Ну, я думаю, нічого з ним не станеться. Вихідний день ніхто не буде евакуйовувати, тим більше там майже правильно запаркувався. Зараз покажу вам, як виглядає центр Дурреса, тому швидку максимально робимо прогулянку і заодно йдемо купити мені спортивне харчування в спортзал. Тут взагалі в центрі Дурреса ось такі різні маленькі магазинчики, бутіки. Зазвичай місцеві люди їздять скуплятися в Тірану на шопінг. Тут ніхто не купує їх, але якщо ви хочете, why not? Здебільшого продають такі репліки дорогих брендів. Оця центральна вулиця, вона з одної сторони прямо примикає до набережної, зараз вам також її покажу, а з другої сторони знаходиться мечеть. І там ще така невелика прикольна площа. Зараз вам теж це все покажу. На цій площі знаходиться їхня міська ратуша, її зараз якраз таки готують до сезону. Трішечки десь щось підмальовують, щось реставрують, наприклад, якось цю мечеть. До речі, якщо ми підемо зараз по тій вулиці вперед, ми дійдемо до їхнього місцевого невеличкого торгового центру. В принципі, там є такі основні магазини, але я ще раз повторюсь, в основному місцеві скупляються в Тірані. Тут їхати буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин до великого торгового центру в Тірані. Взагалі, от, ребята, в Дурресі найбільше ось таких різних залишок е- старих споруд ще середньовіччя, залишки візантійських різних е- захисних споруд, римської архітектури старих. Тут, наприклад, поряд є амфітеатр. Ось ця башня візантійська. Ось, бачите, різні пушки стоять.
Ну, то, що більш-менш сучасно, то що, напевно, період, там, не знаю, Першої світової війни, можливо, бо такий монумент, де вже зі зброєю стрілецькою в руках людина. Треба буквально трішки пройти мимо цієї візантійської вежі, і ви потрапите відразу на набережну Дурреса. Ця набережна дуже велика, широка, є фонтани, є різні статуї і елементи сучасного мистецтва. Дуррес взагалі дуже активно розбудовується. Ще три роки тому цієї набережної, ну, не було в такому виді, якому є зараз. Не було спортивних майданчиків. Ось бачите, оце будівля, що зараз за моєю спиною. Вона добудовується, будуть люксові апартаменти. Реально, Албанія дуже сильно інвестує в розвиток своєї інф-, е, рекреаційної інфраструктури. Ну, це видно, і це видно і по дорогам, і по обла-, облаштуванню всіх курортів і так далі. Тому подивимося, що буде далі. Ну, а цього я, ребята, вже не розумію. Море після дощу, після шторму, брудне. <laughs> З вулиць туди в море змило дощем всю гадость. Водорослі на цьому, на пляжі, а люди купаються. Ну, цього я не розумію вже. Не дивлячись на прохолодну погоду, люди вже спокійно гуляють по набережній, відкриті більшість кафешок. Давайте з вами зайдемо в оцю Софі кафешку, тут роблять дуже смачну каву і матчу. Юля ніколи в житті не пробувала матчу, тож настав час зробити щось вперше. До речі, в цій кафе дуже часто працюють фрілансери. Тут є прям такі робочі місця з настільними лампами, де комфортно, зручно можна сісти, і ніхто вас звідси проганяти не буде. Тим більше, якщо ви купите собі чашку чаю або кави. А чай і кава тут дійсно дуже смачні, тож заклад рекомендую. Ну що, Юля собі замовила матчу, ну покажи, як вона виглядає.
Це перший раз, як я буду куштувати матчу.
Перший раз буду пробувати матчу, ну давай, пробуй. А я собі нічого не замовляв, нічого не хотілося. Ти матча.
Це на смак як зелений чай.
На смак як зелений чай. Я не люблю матчу, ребята.
Але прикольно.
Матчу оставляйте своїм вегетаріанцям. Тут набережна куча гарних, крутих концептуальних закладів, куди ми вже приходили. Я рекомендую відвідати усі. Тут всі заклади хороші. Ну і візуально навіть побачите, який заклад хороший тут. Є так прям заклади дорого-багато виглядають. А в кінці набережної знаходяться ось такі сфінкси. Це отакі ступеньки, які йдуть в море, і саме тут зустрічають найгарніші заходи сонця. Ну просто самі подивіться. І я раджу всім сюди прийти з чашечкою кави або чимось покрепче, сісти і просто спостерігати, як заходить сонце за горизонт. Ось такі заходи сонця зазвичай відбуваються саме в цьому місці. Б- Дідушки, бабушки, діти, кохані, закохані виходять сюди його зустрічати. Ну тут дуже круто просто.
В цілому так виглядає наше життя в Дурресі. І зараз ми будемо їхати на північний схід Албанії і в місто Охрид, яке знаходиться на півдні Македонії. Так що зараз ставте лайк, підпишіться і відразу переходьте дивитися наступне відео з нашої подорожі цією прекрасною країною. Погнали!